Гостомель, шаверма бар. Ну що, шаурмнемось? Наче прийшов у гості. Доброго дня.
Доброго дня.
А у вас є шаурма?
Є.
О, це дуже добре. Зі свининою, будь ласка, подвійну. Картопелька там і йде туди?
Йде.
А сирок?
Є теж.
А можна подвійний сир, будь ласка?
Так, добре. А картошку фрі вам добавляти?
Да, додайте, будь ласка.
Добре.
Та баночку рерсі.
Добре.
Дивіться, що тут є. А де бар? Ой, вибачте, тут мангал, так, м'яско жариться. Ви бачили мангал, який великий? А тут ще, начебто це якась квартира. А, ось чому це шаверма-бар. Ось бар, а там шаверма. Шаверма-бар. Ось тут і заночуємо. Рерсі соло з лану до столу. Я коли замовляв шавушку, думав, маленький кіоск та й все. А тут, мало того, що тут ресторан, там бар, там мангал. Мангальщик на мене такий дивиться. І я по глазам його прочитав, що він мене ледве не зажарив на тому мангалі. Шаурма тут є з куркою, зі свининою та з яловичиною. Та саме цікаве, що міні сто тридцять п'ять гривень, середня сто п'ятдесят п'ять гривень, подвійна сто вісімдесят п'ять гривень. Сирочок йде туди, картопелька туди йде, ще рерсі. Оце так буде банкет зараз.
Прошу, будь ласка, ваше замовлення.
Дуже дякую.
Смачного вам!
Дякую. Дивіться, яка краса. Буде дві рерсі, а чому ні? Часниковий соус пахне аж звідси. У мене є Олега рулетка, та зараз ми будемо робити заміри. Чікс. Що в нас тут? тридцять сантиметрів. Не лапатасьйон, але шавушка не маленька. Як ви вже бачили, м'ясо з мангалу. Така шавушка в Одесі називається арабська. Арабський лаваш. Відкрита шавушка. Перший кусь. Часниковий соус смачненький. М'ясо, подивіться скільки. Також я бачу картопельку. Сирочок є. М'ясо дійсно багато. Така маленька бутилочка. Дивіться. Подвійна шавушка сто вісімдесят п'ять гривень. Я вважаю, що це недорого. Грам сімсот є точно. Шашлик у шавушці – це завжди гарний настрій. Це якусь за вас, шаурмяні. М'ясо свининки таке м'яке, тає у роті. Багато сиру, трохи капусти, але вона подріблена дуже маленькими шматочками. Будьмо.
Оце так була ситна шавушечка. Стільки м'яса, там м'ясо, шашлик, свининка моя улюблена у шавушці. сто вісімдесят п'ять гривень. З'їв і все. Гостомель з такою шавушечкою. Все буде добре. Самий час для Олега калькулятору. Де він в мене? А, ось. Так. Такій шавушці ми поставимо вісім та дев'ять Олегів. Дивіться, висока оцінка для якісної шавушки. Є де посидіти. Оце я називаю розвиток шаурмічного туризму в Україні. А ви, шаурмяні, будьте добрішим за добро, робіть добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише уперед, вгору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.